У Бразилії відновлено слухання у справі про фінансування виборчої кампанії 2014 року. Розслідування проводять щодо нинішнього президента Мішеля Темера та його соратниці і попередниці Ділми Русеф. Їх підозрюють у тому, що в 2014 році вони отримували гроші на передвиборчу агітацію незаконним шляхом і вчиняли корупційні дії. У результаті цієї кампанії Русеф обрали на посаду президента. У вівторок відбулося попереднє слухання після перерви, яку запросили адвокати Русеф у квітні. Тоді вони сказали, що їм потрібен час, щоб ознайомитися з матеріалами справи. Адвокат Темера повідомив, що засідання пройшло добре.
Hoje foi um julgamento inicial ainda.
Сьогодні було попереднє слухання.
Nós confiamos que amanhã teremos boas notícias, mas vamos aguardar ainda o desfecho desses.
Упевнений, що завтра будуть добрі новини. Однак ми нетерпляче чекаємо, коли справу закриють.
Якщо суд підтвердить звинувачення, які висуває прокуратура, то Мішел Темер може втратити посаду.
Em nenhum momento autorizei que pagassem a quem quer que seja para ficar calado.
А це означатиме, що в Бразилії вдруге за рік зміниться президент. Попередниці Темера Дільми Русеф оголосили імпічмент торік улітку, також звинувативши в корупційній діяльності. Пізніше її відсторонили остаточно.
O que fazemos hoje visa ao dia de amanhã.
Її місце й зайняв Темер. Наразі захист Темера домагається, щоби справу розділили. Він наполягає на тому, що у 2014 році підзахисний не міг знати всіх джерел, з яких надходили кошти на виборчу кампанію Русеф.
Ministro passou aproximadamente 2h30 dentro do condomínio e aí às 8h20 da manhã, Henrique Eduardo Alves saiu preso aqui acompanhado por policiais federais.
Водночас бразильська поліція за останні кілька днів узяла під варту двох можновладців, наближених до Темера. Як вважають, вони також замішані в корупційному скандалі.
A polícia Federal, onde ele mora, saiu acompanhado por policiais federais.
У вівторок заарештували колишнього міністра туризму.
A Polícia Federal chegou por volta.
Його підозрюють у тому, що гроші на будівництво футбольного стадіону для чемпіонату 2014 року він одержував незаконно.
Rodrigo Rocha Loures foi preso no sábado e ainda está na superintendência da Polícia Federal.
3 червня заарештували колишнього депутата, який був соратником і близьким другом Темера.
O depoimento dele à PF deve ocorrer até depois de amanhã.
Його звинувачують в отриманні великого хабара. Є ймовірність, що екс-депутат зважиться на компроміси з правосуддям і даватиме свідчення. Це може нашкодити репутації самого Темера.
Estrangeiros que comparece, devolveu ao Brasil o caminho do desenvolvimento.
Президент заявляє, що не робив нічого незаконного і усі звинувачення заперечує.
E desse caminho nós não nos afastaremos.